Привіт, друзі! Вас вітає друге січня. <laughs> Да, зараз зима. Ну, я розумію, що потім ми за неї заплатимо, тим, що буде холодіна, але менше з тим. друге січня і вас вітає е, сосна густоквіткова Умбракаліфера або Умбракаліфера, там хто як каже, так і хоче. А що називається? Тому що подивіться, скільки людина народила цих серіал. Що ти серіал, що ти робиш? Окей. Е, так, собака моя. Ось таке дуже гарне супліддя, ціла, як називається, сузір'я, конгломерат ось таких ось красивих шишок, які вже розпускаються. А ось бачимо, це цьогорічне запилення. В неї шишки дозрівають два роки, тобто один рік запилився, інший рік росте. Я зв'язав, тому що були перші сніга, пам'ятаєте, ще коли було десь початок грудня, там десь січ, боже, як його, листопад, було багато снігу, і воно все розвалювалося, тому я думаю, краще не жартувати зі стихією. Я її ось так її, бачите, зв'язав. Потім розв'яжу. Ось, росте вона в мене перший рік, тому, бачите, ось ці ось стресові такі дуже великі пішли е, голки. Вона росте такою парасолькою. Звісно, гарне питання, як воно це буде рости, але побачимо. Когось пересадимо, когось перемиємо, перев'яжемо. Ось. Е, дуже красиві. Взагалі в мене є пару сортів густоквіткових сосен. Їх, як правило, щіплюють на нашу звичайну сільвестріс. От, але бажано, коли робите щеплення, то густоквіткову на густоквіткову. Тому що там різні приколи. Бачите, там її на когось щепили, не знаю на кого. От, і ось пішла ось ця красунечка. Вона активно запилюється. Дуже красиво, тому що в неї нові, в неї нові прирости. Е, вірніше, квіти, ось ці ось жіночі мегастробіли, називаються, вони мають фіолетовий колір. Є така Аліса Веркада, коли в неї не фіолетові кольори, а зелені. Ну, як на мене, чесно кажучи, блін, що може бути красивіше фіолетових шишок? <laughs> Напевно, тільки червоні шишки, чи ще якісь шишки. Дуже красива сосна, я її дуже люблю. Покладаю небагато надій, та, напевно, вже насіння немає. Ні, от там насіння з кралаточками, може, посію її, хай висівається. Хоча, друзям, скажу, стільки роботи, я вже почав черенкувати, щоб ви, мої хороші, могли вже весною мене придбати. Ну, я ті гроші собі, рослини, там різні похироплідники, бачите, ось вже, вже почав різати, самбуки, спіреї різні. Ось, до речі, а, це окрема історія, скажімо потім пізніше трошечки. Ось тому ось така ось сосна густоквіткова Умбракаліфера. Садіть її, не бійтеся, вона абсолютно крута. Сонце, сонце, лише сонце, і буде у вас такий цілий гриб. Подивіться в гуглі сосна Умбракаліфера густоквіткова. А наразі це все. Всім всім пока.